Соломон, відомий своєю неймовірною мудрістю, часто наголошував на важливості відкритості до змін. У притчах він говорить: «Слухай пораду і приймай настанову, щоб бути тобі мудрим у майбутньому». Відкритість до змін вимагає від нас готовності до слухання і прийняття нових ідей, навіть якщо вони викликають дискомфорт або протирічать нашим попереднім переконанням. Це означає, що ми повинні бути готовими переосмислити свої дії, виправити свої помилки і постійно вдосконалюватися. Соломон підкреслює, що лише так ми можемо досягти справжньої мудрості і успіху в житті. Він нагадує, що застій і відмова від змін ведуть до занепаду. У сучасному світі, де зміни відбуваються швидше, ніж будь-коли, слова Соломона набувають ще більшого значення. Відкритість до нових можливостей, готовність навчатися і адаптуватися – це ключ до виживання та процвітання. Зупиніться на мить і задумайтесь, чи готові ви до змін у своєму житті? Слухайте, приймайте і дійте, як вчив Соломон, і ваш шлях до мудрості буде успішним. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про безцінну мудрість Соломона. Бути добру!